Загалом всім доброго вечора. Сьогодні будемо пробувати створювати мій, скажімо так, YouTube аккаунт. Я не знаю, що з цього вийде. Це перше відео, яке до нього я заллю. Зараз ще трішки, хоч і слабий комп'ютер в мене відносно, ну щось можемо погуляти. Зараз запис ведеться з телефону, тому в майбутньому, коли вже куплю собі окрему вебку, тоді вже можливо буду її додавати. Поки що якось буде так. Зараз поставлю М2 в комп'ютер, щоб було куди записувати цей, бо місця трохи маловато. І почнемо, мабуть, проходити серію ігор Метро спершу. Будемо вчитися на помилках, ознайомлюватися, як це все робиться, запись і тому подібне. Ще щось хотів сказати, але не знаю. Це, напевно, буде мій спосіб відволіктися від проблем, які зараз є. І якщо якийсь реально буде прогрес в моєму каналі, то будемо пробувати його розвивати, але це відео, на жаль, пізніше доведеться видалити. Ну, це так, чисто для себе більше записую, тому що хто зараз це відео взагалі побачить?